Багато теплих і ніжних слів на адресу жінок лунало в переддень восьмого березня на урочистостях, що відбулися в великому залі райдержадміністрації. В заході взяли участь перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, голова районної ради Наталія Жубер, заступник міського голови Петро Дем'янчук. Щирі слова захоплення, глибокої вдячності і шани керівники району та міста адресували всім присутнім у залі жінкам.
Дозвольте вас ще раз привітати, побажати всього найкращого. Ну і щоб ми, чоловіки, не тільки словом вас хвалили, але ще й ділом підтримували вас у всьому.
Дякую вам всім за вашу плідну працю, за те, що ви є красою серед наших чоловіків, за те, що ви складаєте більшу частину, можна сказати, в усіх структурах владних і є надійною підтримкою, надійними помічниками чоловікам у творенні кращих справ.
Дорогі наші жінки, ніжні, гарні, чарівні, вітаю вас з наступаючим восьмим березня від себе особисто, від членів виконкому, депутатів Тетіївської міської ради, побажати вам міцного здоров'я, миру, достатку, ну і, звичайно, кохання.
За материнську самовідданість, народження шести дітей і забезпечення їм належних умов указом президента почесне звання матері-героїні присвоїли тридцятидев'ятирічній тетіївчанці Лідії Поліщук. В теплій обстановці жінку вітали керівники та присутні в залі. До урочистих вітань приєднався керівник громадської організації учасників АТО «Захисники Тетіївщини» Олександр Задорожний і вручив квіти та матеріальну допомогу матерям і дружинам воїнів АТО, що загинули на Сході.
Хочу, ну, привітати насамперед жінок, матерів, дочок наших бойових побратимів, яким не судилося дожити до цього моменту, що їх забрала війна. І випала мені така, ну, це не можна навіть назвати честю, ну, випала мені, ну, судьба така, за ваших коханих чоловіків робити вам якийсь подарунок. Я, звісно, не можу замінити ніяк вашу втрату, але знайте, що ми завжди про вас пам'ятаємо, знайте, що у вас є підтримка. Ми своїх побратимів не забули і не забудемо, і вас ніколи не бросимо. Дозвольте вас привітати ще раз і вручити вам скромний подарунок від нашої організації.
Зі сцени неодноразово звучали слова вітання представницям кращої половини людства. До створення гарного настрою долучилися працівники відділу культури, які вкотре дарували публіці безліч позитивних емоцій. Особливого тепла в душі жінок додали чоловіки з козацького гурту районного будинку культури, за що й були винагороджені щедрими оплесками.